Всім привіт на моєму каналі, і сьогодні я буду розповідати про серіали, заради яких я би стерла собі пам'ять. Їх тут буде шість штук, тут будуть як і американські, корейські, українські серіали. Тож, погнали вже до цього переліку. Перший серіал — це серіал «Поза», отут він. Що через цей серіал заблокували моє відео в Тіктоці, тому що воно таке дещо специфічне. Це такий серіал, який розповідається про вог-культуру вісімдесяті, дев'яності минулого сторіччя. І це просто фантастичний серіал. Хто не знає, я обожнюю вог-культуру. Колись я ходила на вог, платила сто гривень за заняття. В ті, в ті часи це були хороші гроші. Якщо я на основних танцях платила п'ятдесят гривень, то це в два рази більше тільки за одне. Тож, я б його передивилася б навіть з моєю пам'яттю, проте, не знаю, мені здається, не було такі емоції, які б були при першому перегляді. В принципі, це зрозуміло, да? Не знаю, чи він перший, але він саме перший спав мені на думку, значить, він прям засів глибоко в моєму серці. Він просто фантастичний, він, особливо перший сезон, їх там три, передають настільки вог-культур, ти просто порхаєш, ти просто дивишся на ці бали і ти вау, це круто. Там актори, які з цієї тусовочки, тобто там не просто актори, які вживаються в роль, це актори з вог-культури, які знають цю культуру, і це просто бомбезно. Я вам раджу подивитися цей серіал, він є в українській озвучці, я його дивилася українською озвучкою. Тож да, погнали далі. Наступний серіал — це Академія Umbrella. Umbrella. Це мій улюблений серіал, я його обожнюю, це просто number one. У мене є плакат, у мене є картина по номерам над вами, тому що над камерою вона стоїть. Це просто сердечко в сердечко. Я зараз передивляюся четвертий сезон, їх чотири, це завершений серіал, слава Богу. Я передивилася всі сезони одразу, а не чекати кожний сезон щороку. Там, боже, моніторять, коли будуть сезони, коли будуть, коли будуть. А тако сісти і дивитися його тако комплексно. Тому, я думаю, він тоді ощущається по-іншому, тоді ти дивишся його по-іншому. Тому що, чекаючи кожний сезон, ти трохи забуваєш, що було в попередніх сезонах. А так, сів, подивився і забув. Я передивляюся зараз так. Четвертий, третій, другий, перший сезон. Отак я зазвичай передивляюся. Або, наприклад, я колись дивилась тільки другий сезон, тільки третій сезон. Тобто, отак. От якщо хочете, я можу потім зробити огляд на цей серіал повністю, буде цікаво, такий новий формат на моєму, на моєму каналі. Тож, наступний серіал — це «Миш».
До речі, отут він наче, от він, от. Дивіться, вон там, плаката не буде більшого. От плакат. Драма, це вже тако, знаєте, йдемо на схід, знаєте, захід, центр, схід. Це такий детектив, дуже загадковий, якщо ви його дивилися, я думаю, ви розумієте, чому, можливо, не так буде круто дивитися другий, я його не передивлялася, я його дивилася лише вперше. Я б його передивилася, тому що в мене зараз немає бажання дивитися щось нове, в мене бажання тільки передивлятися. Тож, я б його передивилася б. Так, і не знаючи, хто винуватцем, тому що я пам'ятаю свої емоції, це для мене був шок, що, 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 що. От такі в мене були емоції. Тобто це, отако, знаєте, дивилась, дивилась, і потім така: отак от було у мене. Так, тому я б з великою радістю передивилася, можливо, б з кимось, бо я передивилася б, але, на жаль, немає того, хто б розділив зі мною цей серіал. Тож, погнали далі. Далі це також схід, залишаємося ще в Кореї, це Вінченцо. Чесно, я його передивлялася декілька разів, можливо, три рази. На четвертий я його не змогла передивитися, для мене він став максимально таким нудним, поганим. Можливо, я думаю, через те, що я виросла, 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 і по-іншому почала дивитися, коли дивилася вперше, для мене це було просто фантастично. Вау! Коли дивилася друге, також було нормально. Потім з натяжечкою. Четверте, я його не змогла передивитися, тому що для мене здавався трошки крінжовим, хоча я обожнюю головного героя. Його передивилася б, не знаючи, про що він, хоча, я думаю, він би не зайшов мені так само, як вперше. Тобто я б його подивилася б, не знаючи сюжету, але я думаю, у мене були б інші емоції, ніж коли дивилася, наприклад, коли там три роки назад його дивилася, чи коли. Такий сомнительний варіантик, але б я поглянула б. Ми переносимося в центр, це в нашу рідну Україну. Я б передивилася б «І будуть люди». Да. Хто не знає, це історичний серіал, от його плакатик. Для мене він просто, напевно, найкрутіший серіал, можливо, «Спіймати Кайдаша», але я його не дивилася. Він розповідає про початок минулого сторіччя і до середини тридцятих, початок тридцятих минулого сторіччя. Це просто ідеально, це такі, знаєте, і навчитися щось можна, і подивитися історію головних героїв. Тобто це не такий історичний серіал, який пропитаний, знаєте, всією історією. Це такий трошечки... Так, у нас є історичний контекст, але у нас взяті не справжні герої, а вигадані. Це просто фантастично, я обожнюю історичні серіали, особливо коли я знаю плюс-мінус історію. Ну, Україну я знаю історію. Коли я дивлюся корейські, то я не в контексті, але я купила книжку про історію Кореї, я її майже дочитую, майже, слава Богу, хоч дочитую, а не як починаю. Тож, да, і будуть люди в сердечко. І далі ми спускаємося трошки нижче, саме в Туреччину, це Кюсем. Я передивилася б Кюсем з задоволенням. Це такий серіал, який я передивлялася, він, знаєте, як сімочки, ідеально, все кладеться. Проте я б його подивилася, як наче вперше. Мені здається, будуть якісь особливі емоції. Чи я передивилася б Кюсе, ой, Хюррем? Навряд чи, там багато сезонів. Можливо, я глянула б його якби вперше. Не знаю, але він якось не війшов в цей перелік. А от Кюсем би я передивилася б, не знаючи сюжету. Так. Тому що коли я його передивляюся, я вже передивляюся, коли у нас вже є друга Кюсем, от тоді я починаю дивитися. Тому що коли у нас ще така молода Кюсем, для мене це так занудно, от прям занудно. А коли у нас така вже така середина Кюсем, коли вона вже починає взаємодіяти, коли вона вже народила Мехмета, отут вже починається цікавеньке, отут вже починається життя. Фух. Тож все, це були мої шість серіалів, заради яких би я б стерла пам'ять. Тож, все, пишіть свої серіали, все, дякую за перегляд, всіх цьом-цьом-цьом.